Вітаємо, друзі! Ви часто нас запитуєте щодо гібридних автомобілів, у вас безліч питань щодо цього приводу, тому ми запросили нашого менеджера Романа, щоб він детальніше нам роз'яснив цю автомобільну нішу.
Друзі, вітаємо усіх, хто дивиться на даний момент в екранчик свого смартфону <laughs> і хоче вибрати собі новий автомобіль. Я вам підкажу, який найкращий гібридний автомобіль варто купувати у 2024 році.
Скажи нам, будь ласка, твій топ-5 гібридних автомобілів до 15 тисяч доларів під пригін із США.
Які найкращі автомобілі у цьому році варто придбати? Гібридні, бо вони найекономніші. Перший в списку однозначно це Hyundai Ioniq 2017-2018 року, це якщо говорити до 15 тисяч, або Kia Niro. Гібридна система у них однакова, це найекономніші, найнадійніші автомобілі на сьогодні на ринку. Другим лідером однозначно буде Ford Fusion. Ford Fusion або Ford C-Max. В принципі, однаково, двохлітровий у них іде двигун, чи плагін, чи гібрид. Третім у списку я б назвав Prius, Toyota Prius. Ну, ви всі знаєте вже, загальний в Україні Prius, бо часто поліція на ньому катається. Четвертим я б сказав, це Kia Optima або Hyundai Sonata. Дуже надійні корейські автомобілі. І, можливо, також у цей топ додати Honda Accord. Також хороший надійний японський автомобіль на гібридній системі.
А яка ціна цих авто в Америці і в Україні, щоб порівняти, щоб ми зрозуміли, скільки можуть заощадити наші глядачі?
Ну, звісно, все залежить від року, але, в принципі, на таких автомобілях люди можуть сміливо зекономити в районі 2-3 тисяч доларів. Проте, якщо ви вибираєте автомобіль саме з гібридною установкою, то вам не стільки потрібна економія, як якість, тому що ви маєте бути першим власником такого авто в Україні. Вам не потрібно брати з рук, тому що гібридна система, вона складніша, більш технологічніша, і потрібно бачити, що берете, бачити з першого джерела. Тобто, коли ми беремо машину з Америки, ми бачимо історію, бачимо пошкодження, ми їх відновлюємо оригіналом, не перепаюємо, не приховуємо помилки, а для себе робимо якісно. Тоді ця машина і тільки в такому випадку вона буде слугувати довго і надійно.
А який розхід палива от цього топу з першої по п'яту?
Якщо говорити про розхід, то найекономніший і найнадійніший, як я сказав, буде Hyundai Ioniq або Kia Niro. Розхід в таких машинах падає до 1,6 в міському циклі, там на швидкості до 40 км. Якщо там батарея розряджається, ви їдете на дальню дорогу, розхід може піднятися до 4 літрів. Більше, в принципі, З практики, ну, я не чув від своїх клієнтів, незважаючи на те, що я цих машин біля 50 пригнав.
Скажи, будь ласка, які авто найвигідніші ти можеш порекомендувати?
Друзі, якщо ви хочете пригнати з Америки чисто дуже вигідну машину або навіть на перепродаж, я вам дуже рекомендую купувати плагіни-гібриди. Не просто гібриди, а ті, в яких є підзарядка. Це плагін. Будь-який куплений вигідно на аукціоні, це вам вже треба менеджера давити, щоб він вам торгував вигідно. Будь-який такий автомобіль буде вигідний, і тому що їх не так багато. В Україні просто гібридів, в принципі, вже понавозили, перекупи беруть битки, складають і продають по гарним цінам, це все збиває ринок, а от плагінів мало. Будь-який плагін буде дуже вигідний. Нові марки, от такі, наприклад, як Toyota Venza, та ж сама. Її можна пригнати до 30 тисяч на топовій комплектації Limited, а продавати там вище 40. Highlander, Sienna, нові марки, такі як Lincoln, наприклад, вона дуже, дуже їх мало, цих автомобілів, на аукціоні там за рік біля 10. Якщо ви такі приженете, ви мінімум 10 тисяч доларів зможете заробити. Всі марки, яких мало поки що на ринку, ви можете спокійно купувати і вести на перепродаж. Їх не тільки в Україні мало, їх і також в Європі мало, тому що всі плагіни виготовляються саме на американський ринок і ще там декілька країн, тобто на самі розвинені країни. А люди зараз тенденція йде на екологію і економію, тому ви завжди будете в плюсі з такими автомобілями.
А давай тепер поговоримо про елітні автомобілі. От твій топ-5 найкращих.
Ну, друзі, топ-5 залежить від того, наскільки у вас гарна пачка дома бабла. Якщо ви так з грошенятами на ти, то ви можете придбати аудюху нову Q5 або Q8 гібридну. Ви можете придбати X5 новий BMW. До речі, там дуже хороша силова гібридна установка. Батарея дуже потужна, біля 22 кВт, тому вона чисто на електриці біля 100 км проїжджає. Ви можете придбати собі Merc GLE, ви можете придбати собі Porsche Cayenne, ви можете придбати собі Lincoln Aviator, взагалі топ. Ви можете собі придбати Lexus RX 450 або взагалі Lexus нового RX 500. Навіть, друзі, Bentley вже є гібридна. Тобто всі виробники елітних авто переходять на гібридні, тому що збільшується потужність і збільшується екологічність, і зменшується витрата пального. А зараз усе йде по європейським стандартам на зменшення викидів газу. Тому, якщо маєте трошки грошенят при запасі і хочете покайфувати від життя, беріть новенький гібридик будь-якої елітної марки і будете насолоджуватись життям. І навіть з часом ви все рівно його продасте дуже вигідно, тому що на місцевому ринку таких авто немає і не продаються на офіціалі.
Бюджет 15 тисяч доларів. Якийсь кросовер можна нам пригнати в цю суму?
Це, до речі, друзі, найпоширеніше питання серед клієнтів. Всі ж хочуть кросовера. До 15 тисяч доларів насправді реально складно пригнати якийсь гібридний кросовер, тому що їх, по-перше, не так і багато, це просто роки чуть-чуть старші будуть, проте декілька є. Є така машина, як Nissan Pathfinder, 14-15 роки підуть, Nissan Rogue 17-18 рік гібрид піде. І Kia Niro, якщо добре постаратися, можна пригнати в цей бюджет. Це буде, напевно, найкращий варіант Kia Niro. Тобто три таких марки, які заходять у цей бюджет.
Ми розуміємо, що пригон з Америки стартує з 10 тисяч доларів. А через подорожчання логістики, через підвищення тарифів на розмитнення і так далі. Чи можливо щось пригнати от саме в такий бюджет 10 тисяч доларів?
Дуже гарне питання, і воно звучить дуже часто. Так, друзі, в принципі, не дивлячись навіть на те, що дійсно пригон стартує з 10 тисяч, ми можемо в цей бюджет вкластися, якщо ми розглянемо такі марки. Це Ford Fusion 14-15 роки, це буде цей же Ford C-Max, такі ж роки, це може бути Optima приблизно тих же років чи Sonata, це такий же клас. І, можливо, Prius, плюс-мінус 14 роки, також, якщо дуже пощастить. Тобто, грубо кажучи, таких 5 автомобілів можна постаратися вкластися і пригнати, тому що в нас є випадки, що ми дійсно їх приганяли.
Приганяли клієнта. І найголовніше питання. Які гібриди ти не радиш купувати своїм клієнтам?
Дуже гарне питання. Друзі, я вам не раджу такий гібрид купувати і думати, на який у вас не вистачає просто грошей. Забудьте за нього. То в майбутньому. Краще закажіть вигідно гібрид у ваш бюджет, зекономте, покатайтеся і продайте ще в плюс, і тоді підзбирайте і купіть кращий гібрид. Тому що, в принципі, всі гібриди класні. Погані – це якщо там, можливо, старі, я би сказав, погані, тому що батареї там до 2012-2013 року вже, звісно, просіли. Сама технологія батареї відрізняється від теперішньої. Зараз літіо-кобальтові батареї, раніше були такі простіші. Тому, в принципі, старі гібриди я б не рекомендував вже купувати. Краще трішки підзбирати і купити більш новіший, хоча б з 2014 року. Пишіть, хочете класний гібрид, я знаю, як його пригнати.
Так, звертайтеся до Романа, він прижене вам класний гібрид.
За 2 роки пригнав 187 гібридів. Це тільки гібридів, а ще звичайних ДВС-ок 146 вчора рахували, тобто 300 авто за 2 роки.
Ого! Тож, друзі, дякуємо вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал і телефонувати Роману.
Номер ми великими буквами, тут прикріпить монтажер.
Номер в описі буде. <laughs> Трошечки більше роботи нашому монтажеру. Все, дякуємо вам, друзі.